Про мобілізаційні процеси в нашій державі будемо просто зараз говорити з офіцером ЗСУ. Мирослав Гай долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Мирославе, слава Україні!
Героям слава.
Отже, давайте відштовхуватися, мабуть, від аспектів бронювання від мобілізації. Середня зарплата в Україні трохи більше 18 тисяч гривень, я нагадаю, а депутати зараз хочуть запропонувати бронювати людей, які отримують 35 тисяч гривень заробітної плати і більше. Тобто це бронь для топ-чиновників тільки буде, і чи не породить це класову нерівність, як ви гадаєте?
Ну, мені не дуже зрозуміла ця ініціатива, тому що у нас велика кількість людей, які самозайняті, вони ФОПи, дуже багато хто працює. Ну, в Києві 35 тисяч гривень – це середня така собі, навіть не дуже висока зарплата, якщо чесно. Ну, от, чиновники, я знаю, що здебільшого, якщо офіційно, не так багато заробляють. Якщо це, звичайно, не якісь там судді, умовно кажучи, а звичайні там клерки, там працівники ЖЕКів, там, чи такого плану, там соцробітники. Тому складно зрозуміти, кого вони хочуть таким чином бронювати. Більше того, я вам скажу, що велика кількість людей, які працювали, є пасіонаріями, які працювали в приватному, ну, в цивільному секторі айтішниками, бізнесменами, власники компаній. Вони самі, деякі з них, навіть я знаю двох топ-менеджерів, які пішли на фронт і захищають. Це ж питання, розумієте, захист України – це ж конституційний обов'язок. Це ж про це йде мова. Це по-перше. От, ну, тобто незрозуміло, тобто незрозуміла пропозиція сама по собі.
Угу. Ну,
От ясно, що є, я перепрошую, що перебив, є, звичайно, ряд фахівців, спеціальностей, які я вважаю особисто бронювати обов'язково потрібно. Це працівники критичної інфраструктури, це лікарі, особливо деяких напрямків, які потрібні для того, щоб ну, громадянам допомагати, от, надавати якісні медичні послуги. Це обов'язково працівники оборонних підприємств, які займаються виробництвом зброї, поставками зброї, там, виготовленням боєснарядів, певні інженери, які особливо стосуються виробництва зброї і критичної інфраструктури. Ну і, звичайно, деякі не вважають, у нас є компанії, які є, зараз одну секунду, у нас
Пане Мирославе?
Чуєте мене?
Так, чуємо вас дуже добре. Продовжуйте, будь ласка.
Мене дзвінко збирають, да. У нас є деякі крупні компанії, у яких, я вважаю, теж, ну, треба вибірково забирати, мобілізовувати людей, тому що вони відповідають за велику логістику, наприклад, зокрема логістику Збройних сил України або, ну, я не знаю, більшість логістики туди в сторону лінії розмежування на прифронтові зони. От Нова пошта, вона просто дуже гарно справляється з цим, і більшість бійців, вони отримують ті ж самі навіть дрони іноді по Новій пошті, наприклад, щоб ви розуміли.
Угу. Так, от, пане Мирославе, крім тих категорій, яких там ви щойно охарактеризували, планують забронювати, я хочу сказати конкретно, чиновників категорії А, ну розуміємо, що це вищий корпус державної служби, і робітників поліції.
От, навіть такі у нас від волонтерів.
Ви сказали там про оборонно-промисловий комплекс, про лікарів.
Ну,
До речі, не побачила я їх в цьому списку. Що скажете про працівників поліції?
дивіться, у нас багато там нарікають, що давайте багато поліцейських відправляйте на фронт. Я не сторонник такого, я поясню, з якої причини. По-перше, багато хто з поліцейських вже воює. Є навіть поліцейські батальйони, які виконують задачі, так само несуть втрати на передовій, це відомі батальйони, ну, бригади навіть. Це по-перше. По-друге, велика кількість поліцейських виконують свої посадові обов'язки в зонах підвищеного ризику, і вздовж прифронтових містах, і в селах прифронтових районах, куди постійно прилітає, куди постійно ворог наносить або ракетні удари, або навіть артилерійські удари. І так само вони і гинуть, і без них, вибачте мені, хтось же ж має в зону, і не тільки в прифронтовій зоні, а взагалі по всій Україні займатися питаннями безпеки, охороною правопорядку, допомозі громадянам. Поліцейські ж, особливо в фронтових містах, вони допомогу велику здійснюють. От, і через них ведеться ідентифікація там загиблих, часто вони долучаються, і не тільки цивільних, а й військових. Ну, тобто є багато речей, без яких ми без поліції просто не впорались. Вони несуть службу. Просто іноді це не окоп, але є і такі, що і в окопах. Тому я не дуже я розумію, їх дійсно потрібно якимось чином не те, щоб бронювати, але якось розуміти, що вони є частинами сил оборони України.
Угу. А без чиновників категорії А держава справиться чи ні?
<coughs> Вибачте. <coughs> Бачите, згадали чиновників категорії А, я одразу почав кашляти. От, ну, знову ж таки, є деякі чиновники, без яких, на мою думку, в країні буде важко функціонувати. Це ж чиновники високого рівня, високого досвіду, деякі з них, до речі, були при різних президентах. Ми їх не знаємо, вони просто виконують свою роботу. Ну, от, це таке, знаєте, умовно кажучи, глибинна держава, яку люблять іноді називати. Так от, я вам скажу, що є такі чиновники, які вже воюють на передовій і не піаряться, і не розповідають про це. Є вони в Збройних силах України.
Є, але це явище не масове.
І судді, я вам скажу, деякі. Тобто дуже в Збройних силах України представлений весь зріз суспільства. Представлений.
Так, і це добре. Дуже дискусійне питання стосовно мобілізації людей з інвалідністю першої, другої і третьої груп. Раніше йшлося про таку ініціативу, коли людей з інвалідністю другої і третьої групи, які отримали інвалідність після 24 лютого 2022 року, відправлятимуть на перекомісію, тобто на повторну ВЛК. Наскільки це вдала ініціатива і взагалі що робити із людьми з інвалідністю?
Ну, дивіться, деякі люди з інвалідністю, деякі люди дійсно, вони не мають бути у війську. Хоча у мене були випадки, коли от у нас, наприклад, в бригаді, коли тільки бригада створювалася, один з ветеранів організував нам службу персоналу в бригаді. Так він був без двох ніг з діабетом. Він сам добровольцем мобілізувався, я навіть думаю, що скрив якісь свої діагнози, на протези ходив. Рік зміг в такому стані прослужити, але потім звільнився, зрозуміло, що по стану здоров'я. Понятно, що бувають різні люди, бувають такі хворі, яких не варто було б залучати до військової служби, але за великим рахунком 60%, а може і більше, військової служби – це не служба в окопі і не якісь там активні бої, як собі уявляють. Збройні сили України – це гігантський організм, який потрібно обслуговувати грамотно. Це як велика корпорація. Там необхідні логісти, юристи, бухгалтера, фінансисти, діловоди, бібліотекарі навіть. Ну, це гігантська кількість, логісти, знову ж таки, ті самі, водії, інженери, айтішники, фахівці по зв'язкам з громадськістю. Ну, це гігантська кількість людей, і багато хто з них ніколи на передовій не бував і не буває, бо він там і не потрібен. Він має належним чином виконувати свою роботу десь в тиловій зоні, смузі, умовно кажучи, або в ППД. От. Це просто треба розуміти, що сучасна війна – це в першу чергу війна логістики.
От. І тому деякі з військових професій, да, спеціальностей можуть виконувати люди навіть з інвалідністю. Чесно, мене дуже надихає досвід Ізраїля, там служать всі. А, звичайно, є люди, яким дають можливість не йти в армію, у яких дійсно важка інвалідність, але я вам скажу, що там навіть є підрозділи повністю сліпих людей, які незрячі, не бачать. От, їх застосовують там для акустичної розвідки, для ще якихось речей. Тобто у них є люди, які на інвалідних візках служать, так, вони не беруть участь в бойових діях, але вони можуть бути гарними діловодами, гарними, ну, тобто займатися документообігом якимось і такого. Тобто в Ізраїлі фактично служать всі, і там деякі люди навіть судяться з державою за те, що їх не беруть в армію, попри їхнє бажання. Розумієте, трохи інакший підхід.
Угу.
Я тут думаю, що питання не в бронюванні, а питання і не питання навіть в групах інвалідності, не питання в доплатах, питання в тому, як наша держава протягом 30 років вибудовувала авторитет армії. Ви ж знаєте, що відкосити від армії це вважалося ще з радянських часів там подвигом, героїзмом, ознакою крутості, наявності зв'язків, фінансових можливостей.
Угу.
І, відповідно, до армії здебільшого негативно ставилося, попри всі ці міфи про Радянський Союз. Всі намагалися відкосити.
Пане Мирославе, от буквально наостанок стосовно ось цієї фінансової складової, ви сказали, що відкосити це було, ну, такою ознакою статусу. Ну, оцих 35 тисяч гривень зарплатня, яка дає, ну, можливість фактичного бронювання. Ось, до прикладу, Максим Жорін з третьої штурмової пише про те, що замість того, аби змінити підхід до рекрутингу та підготовки, вирішили узаконити принцип «війна тільки для бідних». Ви погоджуєтеся із цією тезою?
Так я ж про це і намагався сказати.
Угу.
Питання в тому, не в фінансах, не ми обговорюємо не ті проблеми. Питання в тому, яким чином нам підняти рівень популярності Збройних сил України, щоб в них було бажання служити у всіх, навіть попри таку важку війну, яка у нас іде, щоб ми по-своєму поставлення до Збройних сил ставали щось схожим на Ізраїль.
Угу.
Розумієте, де людина без служби в Збройних силах України не може навіть по кар'єрній драбині кудись підніматися вгору. Ви ж там подивіться, всі міністри служили, депутати служили, там дуже рідкі професії не проходили службу в армії, дуже рідкі чиновники, тільки якщо у них дуже високий рівень, в якійсь там якась кваліфікація в певній галузі, наприклад, економіці.
Угу. Так.
Всі президенти, ну тобто в Ізраїлі ви не можете обіймати державні посади, здебільшого, якщо ви не служили. От і все.
Так, почули.
Зробіть таким чином, щоб служба в армії це був єдиний шлях Для нормального перебуття в суспільстві, нормальної можливості отримати роботу.